Шановні читачі і глядачі бібліотеки Плужника, сьогодні наша бесіда про родину Крушельницьких приурочена Дню пам'яті жертв політичних репресій. Цей день в Україні відзначається щороку в третю неділю травня. Він є не лише даниною загиблим, але й пересторогою нам, живим. Це день скорботи за тими, кого знищили лише за те, що вони були інакшими, думали вільно, мали свою гідність, віру, рідну мову, власну думку. За часів радянського режиму в Україні було зламано долі мільйонів людей, розстріли без суду, тортури, вислання до Сибіру, табори ГУЛАГу – це лише частина трагедії, що спіткала наш народ. Серед жертв українська інтелігенція, священники, вчителі, письменники, селяни, яким було заборонено залишатися українцями вільно. Сьогодні ми згадуємо імена і долі, які були стерті з історії, але не стерті з нашої пам'яті. Ми схиляємо голови перед їхньою мужністю і стражданням. Ми говоримо про те, щоб ніколи знову не повторювалися ті жахливі сторінки історії. Наш обов'язок – зберігати правду, бо правда – це сила, яка захищає людську гідність, свободу і майбутнє. Сім'я Крушельницьких – одна з найтрагічніших сторінок в історії розстріляного відродження. Вони стали символом не лише культурного піднесення тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років в Україні, але й жорстоких репресій сталінського режиму, який прагнув знищити будь-який прояв національної свідомості. Свою книгу «Рубали ліс. Спогади галичанки» онука Антіна та Марії Крушельницьких присвятила своїй бабусі, письменниці, артистці, чарівній жінці, доля якої стала символом найжорстокішої трагедії. Лариса Крушельницька пише: «Шукаю міфологічного чи історичного образу, який можна було б порівняти з образом цієї великомучениці, і не знаходжу. Так, жінки втрачали чоловіків, дітей, але на війні, у боротьбі з ворогами, усілякими злими силами, у борні за ідею. Найнещасніша матір давніх греків Ніоба була покарана за те, що нестримна у своїй гордині, ображала богів. А за що скарали її? Трагедію Марії Крушельницької не можна порівняти з жодною іншою, бо в міфологічних чи історичних легендах завжди є повчальний момент.
що логічно випливає з ситуації. Її трагедія абсурдна. Абсурдна, як усе, що наробив і залишив нам у спадок сталінізм. За що? Навіщо? Чому? Для кого? На ці питання, мабуть, ніколи не знайдуться відповіді, хоч як би не медитували і не намагалися пояснити їх, нерідко підбілюючи сторінки, сучасні історики. Крушельницькі – це родина українських інтелігентів, письменників, науковців, митців, які активно долучились до розвитку української культури. У передмові до своєї наукової статті «Антін Крушельницький у лещатах Білопольської дефензиви та радянської ен ка ве ес» дослідниця Ганна Радько нагадує, що трагедія роду Крушельницьких – це трагедія всієї української інтелігенції радянської доби. Винищувалися цілими родинами, як родина Зерових з Полтавщини, так і родина Крушельницьких з Підкарпаття. Також дослідниця окреслила генезу роду Крушельницьких. Народився Антін Володиславович на Підкарпатті в мальовничому повітовому містечку Ланцуті, розташованому на захід від Львова між Сяном і Віслою, четвертого серпня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в родині дрібного чиновника податкової канцелярії. Рід Крушельницьких давній, сягає чотирнадцятого століття і пов'язаний з місцями на західноукраїнських землях, які викликають глибокі історичні асоціації. тисяча триста дев'яносто п'ятого року польський князь Володислав Ягайло подарував своїм вірним слугам Іванові та Дем'яну село в Тустанській волості Крушельницю. Згодом у Крушельниці виділяються два великі роди – Чулевичі та Ставниковичі. Рід дідуня, пише у спогадах Лариса Іванівна Крушельницька, походить із перших, а, наприклад, рід Соломії Крушельницької із других. Ще їх діди підписувалися Крушельницький Д. Чулевич, Крушельницький Д. Ставникович, але ці дві гілки не раз сходилися через шлюбні зв'язки. Так сталося і з нашими сім'ями, десь на початку дев'ятнадцятого століття. Цікаво, що прізвища-придумки залишились у селі Крушельниці понині. Найвідомішими представниками репресованої родини є Антін Крушельницький, письменник, публіцист, освітній і громадський діяч, був міністром освіти в уряді У Ен Ер, а згодом переїхав до радянської України, повіривши в обіцянки культурного відродження. Іван Крушельницький, син Антіна, Поет, перекладач, літературознавець. Тарас Крушельницький, ще один син, журналіст і літературний критик. Левко і Остап Крушельницькі, також сини, інтелігенція, діячі культури. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році сім'я була репресована радянською владою. Антіна, Івана, Тараса та інших заарештували в Харкові. Їх звинуватили у змові, шпигунстві, участі в націоналістичній організації, класичні сфабриковані обвинувачення ен ка ве ес. Усіх було розстріляно в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в Сандармосі, Карелія, одному з найстрашніших місць масових розстрілів інтелігенції. Сім'я Крушельницьких стала символом націоналістичної інтелігенції, яка повірила в можливість будувати Україну в межах ес ер ес ер, але була знищена. Також вони були символом розстріляного відродження, терміну, яким означають покоління українських митців, що стали жертвами репресій у тисяча дев'ятсот тридцятих роках та трагедії національного ідеалізму, як застереження майбутнім поколінням щодо довіри до тоталітарних режимів.
Фраза «незручний просвітитель» щодо Антіна Крушельницького дуже влучно передає суть його постаті в українській історії. Він був людиною принциповою, активною, глибоко національно свідомою. І саме це робило його незручним для влади, будь то польської чи радянської. Він відстоював українську ідентичність у часи, коли це було край небезпечно. Антін Крушельницький був не просто письменником і педагогом, він був одним із ідеологів національного відродження. Його діяльність на заході України під час польської окупації та пізніше в радянській Україні була спрямована на розвиток української освіти, популяризацію української мови, захист українських інтересів у багатонаціональних імперіях. Це прямо суперечило політиці польської асиміляції та згодом радянської русифікації. Він критично мислив і не був зручним пропагандистом. Хоча Крушельницький переїхав до радянської України в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, він не став режимним письменником. Його твори, промови та політична позиція часто не вписувалися в межі більшовицької пропаганди, містили тонку, але принципову критику системи, апелювали до української автономії в межах ес ер ес ер, що для ен ка ве ес було сигналом небезпеки. В інтерв'ю з Ларисою Крушельницькою журналістка Радіо Свобода Галина Терещук запитала: чому ваш дідусь Антін у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році вирішив переїхати зі Львова, тогочасна польська окупація, до радянського Харкова, де штучний голод, голодомор забрав мільйони людей? Це ж був великий ризик для усієї родини. Лариса Крушельницька дала коротку і зрозумілу відповідь. Дідуньо був одержимий роботою для України.
Антін Крушельницький був авторитетною фігурою, освіченою, шанованою в культурних і політичних колах. Саме тому він становив загрозу для тоталітарного режиму. Він публічно виступав із гуманістичними ідеями, закликав до єдності українського народу, говорив про цінність освіти і культури як інструментів самозбереження. Для радянської влади, яка будувала систему страху й підкорення, такі ідеї були підривними. Він щиро повірив в українське відродження в складі С Р С Р, але система зрадила його, знищивши не лише його, а майже всю його родину. Цей жест – приклад того, як просвітництво і щира віра в ідеали стали жертвами тоталітаризму. В тисяча дев'ятсот дев'яностих роках репресованих було реабілітовано. Пам'ять про Крушельницьких увічнено в музейних експозиціях, книгах, наукових працях. Їхня історія нагадує, яку ціну може мати намагання відродити національну культуру під владою диктатури. Багато біографій визначних українців фактично знищені, зокрема це солдати та вище командування армії У Ен Ер, політичне керівництво держави. Їхні історії буквально збирають по крихтам. Родина Крушельницьких також досі мало досліджена. Ми хочемо висвітлити імена дослідників і звернути увагу на проєкти, присвячені Крушельницьким. Лариса Крушельницька – археологиня, докторка історичних наук, професорка. Вона була онукою Антіна Крушельницького і присвятила значну частину свого життя вивченню та збереженню спадщини родини. У своїй книзі, яку ми сьогодні цитували, «Рубали ліс», вона описала трагічну долю родини Крушельницьких, яка стала символом репресій сталінського режиму проти української інтелігенції. Тетяна Крушельницька, донька Лариси Крушельницької, також історикиня. Вона продовжила справу матері, зокрема у збереженні родинного архіву та популяризації історії Крушельницьких. Її інтерв'ю та спогади можна знайти на ютуб-каналі «Локальна історія». Олекса Піддубняк – історик, який досліджував родинний архів Крушельницьких, що зберігається у Центральному державному історичному архіві України у Львові. Він опублікував частину листування Антіна та Марії Крушельницьких, що охоплює період з тисяча дев'ятсотих по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Також варто зазначити публічні проєкти та ресурси. Локальна історія – медіапроєкт, який створив серію матеріалів про родину Крушельницьких, зокрема статтю «Антін Крушельницький. Незручний просвітитель» та інтерв'ю з Тетяною Крушельницькою. Ютуб-канал «Локальна історія». На цьому каналі можна знайти відеоінтерв'ю з Тетяною Крушельницькою, де вона розповідає про долю своєї родини. То є Львів – портал, який публікував статті про Антіна Крушельницького та його родину, зокрема матеріали, що базуються на дослідженнях вищезгаданих науковців.
І ось в мене в руках антологія «Соловецький етап». Ця антологія є в бібліотеці Плужника, автор Юрій Винничук. Він її презентував в нашій бібліотеці під час онлайн-зустрічі. Посилання на презентацію ми можемо залишити в коментарях допису. В цій антології зібрано короткі біографічні відомості репресованих українських митців, культурних діячів, науковців, а також, крім біографій, представлені їхні доробки. У когось проза, у когось вірші. І ось тут є роботи Антіна Крушельницького. Я хотіла б зачитати уривок «Страждання молодої людини». Ми сподіваємося, це наших читачів зацікавить зануритися в літературну спадщину Крушельницького. Страждання молодої людини. Він спав іще, як думка його вже працювала, накликувала, щоб прокинувся зо сну. І хоч як обезсилене було його тіло, ослаблений дух, хоч мозок спрацьований, перевтомлений просив, щоб дати йому ще хвилинку відпочинку. Невідома сила, що переслідувала його вже від довшого часу, почала ворушитися в його душі. Перевтомлений, вибитий із сил моральними стражданнями, лежить, як колода, життя в нього не достукався б, крові не дорізався, а тут зненацька заворушиться в мозку докучлива думка, прокинеться влізливе почуття, і вже безтямні ігрища, отчайдушні перегони по всіх нервах, по всіх комірчинах, закутинах мізку, зчиняється буря в його душі, і хоч тіло іще сонне, непорушне, лежить із заплющеними очима, не ворухнеться, тільки чув, як щось хвилюється в ньому, шарпає проти його волі нерви, розриває безмилосердно невигоєні ще рани його душі, насміхається з його безсилля, із його немочі. Під прапором тієї невідомої сили він розплющує очі, розкриває їх на силу, повіки ще раз зчіплюються, западають, заплющує знову очі і знову щось заставляє його розкрити їх. Протирає на силу повіки, і ось неждано, з неясних бажань, невпинних почуттів вилонюється скристалізована вже думка «Вставай!». Так сильно воно, те «вставай», могутнє, так рішуче наказує йому, щоб він не в силі вже додумати пощо, нащо, не оглядається, чи пора вже, не розбирається в тому, чи не краще було б іще полежати якої півгодинки, схоплюється, вмивається, одягається і все те робить нервово, поквапно, на розказ, уже іншої думки, йди швидше, тепер уже певний того, що знає, про що має йти, знає, що дожидається його там, мусить іти на університет, повинен застати у портьєра лист, Той, що зазвичай у великому синьому або зеленому конверті. І ось коли згадав про нього, де й дівається його певність, чи справді застане? Ну, мабуть, на цьому все. Хто захоче почитати, сам почитає твори Крушельницького. Дякуємо, що долучилися до перегляду відео про родину, представники якої говорили те, що інші боялися сказати, думали інакше, ніж вимагала влада, мали моральний і інтелектуальний вплив, не підлаштовувалися під політичну кон'юнктуру і взагалі не зраджували себе, навіть ціною власного життя.